Порекомендувати щось інше я не можу, бо все з власного досвіду. Про цей станочок я можу сказати тільки, що він сто відсотків відповідає своїм коштам. Якщо ви берете його в майстерню не для повсякденної роботи, то він вас буде служити довго. Я ним користуюся в максимально жорстких умовах, працює він кожен день. Ну, звісно, з переривами, бо з дуру можна і одну штуку зламати. І він витягує. Правда, декілька, декілька. Один раз я його спалив, але ремонт обійшовся в тисячу гривень. І далі він пашить як дурний. Того приймайте рішення. Станок за свої кошти максимально виконує свою роботу. А розглядаю я зараз інший варіант станка, трошки потужніший, фірми Jet. До кінця з моделлю ще не оприділився. Як куплю, обов'язково зроблю відеообзор. Всім добра.